Дома були, спали. Коли щось тут малий прибіг, каже, в нас щось в дворі горить. Вийшли, двері не можемо відкрити. Через вікно прийшлось, бо заклинило, через вікно прийшлось вилазити.
Будинок, подвір'я та автівка Віктора Шейка із селища Чутове зазнали пошкоджень внаслідок падіння російського безпілотника у ніч проти п'ятнадцятого червня. Вибух почув менший син близько опівночі. Він єдиний із сім'ї у цей час не спав.
Батьки всі спали, я лежала, потім вибух був здоровий. Там літали якісь іскри огромні, чи що це було. І взрив був великий. Пішов вже всіх будить зразу.
Я прокинувся весь у склі. Все тіло було в склі. Вся кровать, вся кімната вибило е, скло на двері. Я злякався. А як вийшов на двір, тут було все у склі, тут е, бігали люди, тут приїжджала пожарні, ск- скора помощь.
Праворуч від нас знаходиться вирва, де впав безпілотник «Герань-два» близько дванадцятої години.
Внаслідок падіння безпілотника у Чутовому пошкоджені чотири будинки та три автівки. Також руйнувань зазнали газопровід та лінія електропередач. Через вибух виникло займання, яке пожежники загасили вночі.
Зараз проводяться роботи по ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Пошкоджені дахи, вікна, двері, підсобні приміщення, осколками посічені фасади будівель. Актуємо, пишемо, оглядаємо і розмовляємо із постраждалими мешканцями.
Чи буде якась їм допомога від громади?
Так, звичайно, ми розглянемо це питання, вони звернуться до нас, ми допоможемо фінансово і із матеріального резерву виділимо, <clears throat> ну, будинкові, скажімо так, матеріали для ремонту будівель. Да.
Найбільші пошкодження отримав будинок і подвір'я родини Понятенків.
Вікна, всі, всі вікна, криша, все, все, що можна, ви ж бачите. Вон машина, вся бочина та розбита і прошита наскрізь. Кришу знімати повністю, вікна, не знаю, може десь якийсь стеклопакет один цілий, а так всі негодні. Е, машина, дві машини побиті. Вон, можете подивитися з тієї сторони, там, там дуже жорстко. Гараж, усе ж, всі, всі вікна, таке, як десь, десь одне вікно всередину хати влетіло, рядом вікно стоїть назовні, викинуло хвилею. Ну, не знаю, поки що ще не прийшли до тями, тому щось <laughs> ґрунтовно пояснити важко.
Від уламків родину врятувало те, що були у кімнаті, яка на протилежній від падіння шахеда стороні, каже чоловік.
Сильний вибух у без десяти десь дванадцять.
І добре, що були в дальній кімнаті втрьох. Добре, що кімната дитини якраз там знаходиться з тієї сторони, де вибух. Добре, що дитина там не була, з нами була. Сиділи, говорили, швидко на пол упали, все затріщало, все, вийшли, горить усе. Герань на метрів десять-п'ятнадцять на сусідньому городі.
Нині людям відновили електропостачання, а для розбору завалів місцева влада залучила техніку та працівників комунального підприємства. Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко, Суспільне новини Полтава.